Лозівська громада підписала меморандум про співпрацю з Харківським національним університетом внутрішніх справ. Міський голова Сергій Зеленський зазначив, це дуже важливий крок для Лозової та округів, так як чимало жителів нашої громади навчалися, навчаються або планують вступати до ХНУВС.
Тому велика вам вдячність за нашу плідну співпрацю, за те, що ви навчаєте, вивчаєте і робите прекрасних фахівців по захисту прав людей, по захисту наших громад і боротьбі з злочинністю. І надіємося на подальшу нашу співпрацю. Ми будемо співпрацювати, і наше управління, і наш районний відділ поліції в цьому зацікавлені як ніхто. Велика вам вдячність і вітання ректору.
Дякую.
Представник навчального закладу Анатолій Клочко наголосив, їхній виш вже багато років співпрацює з Лозівською громадою на дружніх партнерських засадах і зараз радий закріпити співпрацю меморандумом.
Ми зробимо обов'язково до виконання ті всі підписані ректором і міською головою угоди і будемо їх виконувати, співпрацюючи із керівництвом міста, із управлінням освіти, із навчальними закладами і в першу чергу з кожним учнем, який виявив бажання навчатися в нашому навчальному закладі.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини Т Р К Лозова.